Футбольори. Це представники першої ліги. Швидесенько ознайомимося із заявками. Лефт Кост у воротах. Сьогодні Володимир Кисляк. Кузовов виходить Кисляк. Кузовов м'яч у грі. Скидка назад і Стельмах переправляв у напрямку Лобанова. Суров. Це Дмитро Лефт Кост. Вперше оступився у поточному розіграші. Фокус обігрував колектив Лефт Кост із рахунком 7-2. І наразі вже колектив Олександра Муртазалієва не є одноосібним лідером турнірного становища першої ліги. Наразі вже з Інтером колектив Лефт Кост ділить першу сходинку. Гаделія. Точний пас. Сторожик із правої. О! Лефт Кост відкриває рахунок на четвертій хвилині. Даніл Сторожик вражає ворота Вадима Суліми. Шостий номер. 1-0. Хомяков робить забігання. Кульматицький виконує штрафний. Він віддає передачу. Зараз чіпляється. Пробиває невлучно 12-й номер футбольорів. Кисляк, голкіпер Лефт Кост кидає в напрямку Гаделі. І вийшов Суліма. Кульматицький на м'ячі. Царик. Базаров. Змістився до центру і забив. Забив, друзі. Вадим Базаров на 8-й хвилині. Футбольори зрівнюють. 1-1. Вадим Базаров. Хомяков. Воскресенський з правої. Хороший удар. Але з ним справляється зараз. І вкидання голкіпера Лефт Кост було перехоплено номером 7. Він розібрався. Віддав на Хомякова. Ще один удар у площину. Зараз від Владислава. Даниїл Сторожик. Сторожик втікає від Хомякова. Сторожик пробиває. У кут ближній. Ледь самі біля власних воріт не привезли момент футбольори. Зараз вони вже в атаці. Удар від Хомякова.
Царик заволодів на чужій половині, пробив з лівої, виручає голкіпер Лефт. Котляр тисне Кульматицький. І м'яча таки відбирає Володимир. Може бути момент у футбольорів, розіграють гол. Хомяков віддає, Кульматицький забива 2-1, 18 хвилина, футбольори ведуть у матчі з Лефт Кост. Штрафний по сигналу виконає Лефт Кост, 18 хвилина. Дмитро Сисоєв, він біля м'яча. Сисоєв цілив у дальній кут і не залетів м'ячу площину прямісінько під чорної команди.
Надо заузить, уже выше тебя.
Гостей вийшов у лідери. Стельмах. Десятка футбольорів забиває! 3-1. Ще й в роздягальню футбольори організовують взяття воріт. В'ячеслав Стельмах. Зі стартом другого тайму, друзі, Лефт Кост відіграє один гол у футбольорів. Ще й 20 секунд по перерві не зіграли команди. А номінальні господарі відзначаються вдруге. Другий гол приходить в ході контратаки. Розпочинав той контрвипад. Останній підсумку гольовий пас віддавав Сторожик, а автором забитого голу став Антон Гусєв. Капітан. Сторожик, його передача наліво перехоплена Хомяковим. Базаров на третю розіграш. Чужій половині поля і розпорядився він на Кульматицького. Володимир змістився до центру. Кульматицький продовжує м'ячем володіти. Помиляється Панайотов. Кульматицький не переграти голкіпера Кисляка. Прекрасна реакція. Володимир Кульматицький виконуватиме штрафний удар. М'яч під правою ногою. Кульматицький удар. Кульматицький зберігає Скляр. Верхова передача пройшла на капітана. Простріл від В'ячеслава Стельмаха. Гусєв. Хороший пас вирізає Варнавський. Панов. Назад. Стельмах. Центром рухається В'ячеслав Стельмах. Гол. Футбольори. В'ячеслав Стельмах робить дубль. 11 хвилина другого тайму. Рахунок 4-2. На користь червоно-чорної команди.
Панайотов. Гол. М'яч у воротах опиняється. Лефт Кост забиває втретє. 3-4, 13 хвилина другого тайму. Вадим Кривошеєв під 88 номером, автор третього. Максим Котляр для Лефт Кост за бокової у колективу номінальних господарів. 5 фолів, а зараз уже і рахунок, то стає у нас, друзі, 4-4. Лефт Кост. 4-4, паритет. Господарів взагалі можуть у лідери вийти. І в цей відповідальний момент бере на себе ініціативу Давид Гаделя, 6-метровий він, друзі. Сторожик підхоплює, Сторожик проширивок. І голкіпер на виході блискуче діє Вадим Суліма. Тайм-ауту розігрував стандарт Лефт Кост, але напоровся на контратаку. Кульматицький. М'яч покидає межі поля Кисляк. Швидко вкидає. Гаделя вирізає. Помиляється Вадим Суліма. Друзі, м'яч опиняється в ворота. Давид Гаделя, він стає автором п'ятого. Пішов п'ятим, пішов виправлятися Вадим Суліма, голкіпер футбольорів. Кульматицький. М'яча вибито за... Суліма виходить Кисляк. Удар! І це поперечина, друзі. Вона рятує Лефт Кост. 5 секунд. Кидання від Суліми. І не Воскресенський, це удар, але добивання. Гол забиває Владислав Хомяков. Владислав Хомяков. Гол буде зараховано. Здається, що гол буде зараховано. Здається, що добивання було до сигналу, до сирени, але, чесно кажучи, тієї сирени я навіть не чув. Реф вказав на центральне коло. Що, все?